Підозрюваного у резонансному злочині вбивстві шістнадцятирічної Катерини Литкіної із Нововолинська затримали. Нагадаємо, випускниця увечері першого серпня пішла з дому і не повернулась. Батьки дівчини розповіли, що на кілька хвилин вона вийшла до колишнього хлопця, після чого зникла. Лише на десятий день пошуків на териконі третьої шахти її неживою знайшов батько.
Правоохоронці в ході слідчо-розшукових дій встановили особу, причетну до вбивства Каті Литкіної.
Роботи до п'ятнадцяти років. За докази
Неповнолітньому родичу колишнього хлопця зниклої, який, за версією слідства, убив дівчину через особисті неприязні відносини, повідомлено про підозру.
ми отримали беззаперечні докази його вини на сьогоднішній час. Це є і матеріальні докази, і речові докази, які вилучені. Вони належать потерпілій, а були виявлені у затриманого, у підозрюваного.
Ухвалою Нововолинського міського суду йому обрано запобіжний захід – два місяці тримання під вартою. Зі слів правоохоронців, підозрюваний заперечує причетність у вбивстві. Його двоюрідний брат, колишній хлопець Каті Литкіної, нині перебуває у Словенії.
На сьогоднішній день робота в цьому напрямку нами не припинена, вона повинна продовжуватися, оскільки ще є багато питань, які потребують дослідження, в тому числі і виявлені та вилучені речові докази у кримінальному провадженні. Ми повинні здобути і перевірити інформацію і докази, які підтверджують вину певної особи, а також і ті докази, які, можливо, спростовують його участь у вчиненні цього злочину.